Что происходит? Я сейчас ничего не понимаю. Прилетело прямо возле моего дома. Что же это за кошмар происходит?
У ніч проти двадцять восьмого травня Москву та область масово атакували дрони. За повідомленням місцевих телеграм-каналів, у кількох районах фіксували падіння уламків. Також під атакою опинився технопарк у Зеленограді. Це один з московських округів. Відомо, що цей технопарк об'єднує компанії, що працюють у галузях мікро- та радіоелектроніки, робототехніки та нейротехнологій.
Иди сюда, сюда, иди сюда. Сало выключи фишку.
А ось у підмосковному місті Дубна під ударом опинилось підприємство «Кронштадт». Воно займається розробкою дронів. Що цікаво, завод належить компанії, яку пов'язують з холдингом Володимира Євтушенкова, російського олігарха з оточення Володимира Путіна.
Людей много, задержек много.
Очередь на вход в аэропорт. И вот еще в ту сторону второй хвост пошел.
Через цю дронову атаку московські аеропорти Внуково, Домодєдово, Шереметьєво та Жуковський обмежили прийом та відправку рейсів. Там затримали понад сотню авіарейсів.